Всім привіт із сонячного Чорноморська. Нарешті я вже <laughs> сижу на пляжі, людей небагато, але є. Трошки навіть сьогодні, мабуть, і позасмагаю. У нас нарешті <laughs> налагодилась погода, хоч і такі сильні вітри, але все одно вже тепленько, вже трошки порозквітали квіточки.
А ось навіть уже почали продавати першу полуницю. У парку все як зазвичай, діти граються на гральному майданчику.
Так уже якось прямо на душі стало набагато краще. Розповім, яка в нас зараз обстановка. Нічого поки що не змінюється. Періодично і ракети летять і вранці, і вночі. І шахеди сьогодні знову прокинулися о другій ночі від вибухів. Думаю, чи б наснилося, може, що. А тоді прислухалася, так, і автоматні черги збивали шахеди. І від'їжджала з дому, то теж була повітряна тривога, була загроза балістики. Ну, ось така у нас зараз обстановка. Зараз трошки познімаю пляж, людей, як люди відпочивають, незалежно від того, чи є в нас повітряна тривога, чи нема. Ми вже звикли до цього, хоч нас і лякають постійно, але ми вже живемо так, як і живемо.
Люди сьогодні вдягнені хто в що, хто в куртки, хто в футболки, а хто ось просто у купальнику ходить і засмагає.
Моречко трохи очистилось. То така була піна зверху. Зараз трохи є, але вже не так. Да, класно гуляти по пляжу. А людей зовсім практично немає. Ще трошки і знову з'являться люди, і все одно будуть плавати і засмагати.
Тут в нашій місцевості є багато людей, які не приходять до моря навіть один раз на рік. І є такі, які вже по 20 років не були біля моря. Я, чесно кажучи, цього не розумію, як можна <laughs> не приходити до моря. Я стараюсь кожного тижня хоч один раз прийти та прогулятись, подихати цим повітрям, посидіти трохи на березі, якщо не дуже холодно. А зараз ось зовсім вже тепленько, можна посидіти на пісочку, подивитися на хвилі, поспостерігати, як літають чайки над морем. Дуже набираєшся якоїсь позитивної енергії, і вже <laughs> всякі негативні події становляться, якимись не такими страшними, як вони є. Лебедів сьогодні тільки двоє, не знаю, де всі вже подівалися. Такою сьогодні була моя прогулянка по Чорноморську біля моря. Підписуйтесь на канал, до нових зустрічей.